Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. У кожній хвилині життя. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. У кожній хвилині життя. Якщо зауважили, як душа заспокоїться, як приходить мир, як інший стан душі, і цей стан хочеться в ньому бути. Якщо будеш берегти душу, то завтра вийдеш з тіла в цьому стані миру і вічно будеш в мирі. Ти можеш зрозуміти, яке щастя, не 70 років, а безконечний мир, безконечна світла думка, якою ти тут і защепив себе. Завжди слава Богу, за все дякуєш. Прости нас грішних, помилуй нас грішних. І ці думки – це здоров'я твоєї душі, це стан миру твоєї душі. Ну, прийди до себе. Просто зупинись, не лети. Частіше повернись до себе. Що я думаю, що ці думки зі мною роблять? Що я відчуваю? Тобто повернись до своєї душі, як до дитини. Це твоє життя. Все одне минеться, все мить, а це вічне. Від душі залежить твій настрій, твоя сім'я, твоя думка, твоя пам'ять. Все залежить сьогодні від твоєї душі. Яка думка, така пам'ять. Яка думка, такі почуття. Не сусід. Ти думаєш. Ти вибираєш думкою своє життя ті хвилини. Ти вибираєш свою пам'ять ті хвилини. Ти вибираєш собі здоров'я ті хвилині. Ті хвилині твій суд над тобою, аду або раю. Ті хвилини. А це прийди до себе. Полюби себе так, як тебе полюбив Бог. Він раді твоєї душі розп'яв плоть. Ти розпни свої страсті, свій гнів, свою обіду. Ти розпни.
Розпини самоз'їдання, бо це яд, бо це хвороба твоїй душі, звичка. Якщо мішає інтернет, перейди на простий телефон без інтернету. Лучше відірвати руку і в рай піти з одного, ніж двома в ад через інтернет. Бо ти так війшов в звичку, що ти кожен день вже на таблетках сидиш, на тисках дивишся. Ні собі, ні їм не допомагаєш. А болячку заробляєш, а ще й вбиваєш душу. Та лучше вервичку почитай за тих хлопців, за ту Україну. Більше буде, краще буде. Тому визволи мене від пристрасті до того світу, від похоті до того світу, обману того світу. Дай сил, дай сил любити, а не чекати любові, прощати, а не чекати прощення. Дай сил. Слава Богу, слава Богу, слава Богу за кожну хвилину життя. Слава Богу, слава Богу, слава Богу за кожну хвилину життя. Хочу подякувати Богу і вам за те, що ви мене видержали стільки. Надію, що щось і взяли для своєї перемін душі, зміни життя. Бо я більше хочу для практикування, я не хочу лекцію вам дати. Я хочу, щоб ми могли в собі розібратися, що ми не туди йдемо, не в ту сторону, треба зупинитися, глянути. Я бачу, що я загружаюся, що більше в нерви, більше в якісь незбовкані сварки, щось не то роблю. Щось проблема не ззовні, а щось десь моє мислення, моє сприйняття, цінності, я можу передивитися. Проблема мого нещастя не в тому, що в мене нема щастя, а в тому, що я не знаю, що таке щастя, і де те щастя, і в чому щастя. Я мушу це осмислити.
Розібратися і поміняти своє життя, а це поміняти свої цінності і думки. Тому дуже-дуже дякую. Ще сьогодні буду мати 2 часа тут біблійний гурток, хто захоче, тут будемо. Зустрінемося. І старий біблійний гурток, хто знову підійде. В церкві будемо. Я поясню, що це за гурток, я хочу, щоб він тут у вас був. Брати Євангелію, наприклад, сьогодні в нас неділя. Ми беремо за наступну неділю Євангелію, читаємо послання і Євангелію, і цілий тиждень живемо до Євангелії, до Євангелії. Коли приходить читання Євангелія, ти вже цілий тиждень жив тої проповіді, яка має бути наступну неділю. Це допоможе нам вже і до Євангелії інакше підходити. Вже проповідь йде, а ти вже пережив Євангеліє, ти вже щось брав до життя. І знову зустріч. Наступне, знов через тиждень знову берете Євангелію, готуєтесь до наступної Євангелії. А це готуєте, і от той крок, кожний крок ви відпрацювали тиждень євангельський. Знов крок відпрацювали. Євангелія, служба Божа, якби завершення того Євангелія читання. І з неділі знову нова Євангелія. І собі взяли після цього ще вервичку за Україну, доповнили, як завершення вашої зустрічі. Ось така було би добре. Як ви думаєте? А то ми слухаємо, а вдома нема коли Євангеліє відкрити. Слухаємо, але не завжди чуємо. Ми ж ліниві до духовного, до дурниць ні. Дурниці пам'ятаємо. Духовне ні. А таке, хто має вважати, то я хотів би таке, що у вас вийшло. Дякую вам. Слава Ісусу Христу!